Вітаю тебе у моєму блозі. Я тренер комплексного розвитку особистості. Працюю з тілом, розумом і духом. Я 17 років займався бізнесом, але ці всі роки вивчав психологію. І 4 роки тому я пройшов навчання і став гіпнотерапевтом. З того часу я пройшов ще 4 навчання по гіпнотерапії і зайняв нішу з допоміжних професій. Я працюю з клієнтами у роботі з підсвідомістю, виявляю запити, які заважають рухатися вперед або просто заважають повноцінно жити. Можна сказати, що комплексно розвиваю особистість, виявляю ваш запит, що вас турбує, що не дає зростати. А далі ми проходимо етапи: робота з мозком, тренування для тіла і духовний розвиток. Мої клієнти – це підприємці та професіонали своєї справи. Один з них у роботі зі мною, у процесі роботи зі мною, пробив свій особистий потолок, рекорд у доході у 100 тисяч доларів на місяць. Інші вийшли з залежних відносин, а хтось просто знайшов себе. Я відкритий до нових партнерств, співпраці та клієнтів. Запрошую тебе на першу ознайомчу сесію, де ми розберемо твій запит і визначимо твій шлях розвитку.